Живу улюбленою справою. Заслужена артистка України Наталія Засухіна на сцені драмтеатру 46 років і не уявляє себе без нього.
Інших жінок. От зараз мені пощастило зіграти королеву вперше. Буде 18-го, по-моєму, або 19 числа цього місяця.
2024 рік, каже, був напруженим і для митців.
Я стараюсь жити на сцені. Мені дуже це подобається, все життя подобалося. І я не знаю, душу, серце, всі свої фібри <laughs> душі я готова віддавати глядачу, почути їх аплодисменти і жити цим надалі. Стараємося робити все для того, щоб наближати нашу перемогу. Якщо то говоримо, для акторів запрошуються режисери. Актори є багато що робити, випускається багато прем'єр. Кожен актор, мені здається, <laughs> має радіти цьому, і я теж з ними.
Випадкових людей тут немає. Усі за покликом серця викладаються та віддаються роботі у муздрамтеатрі на всі сто. Левова частка театральної родини, а це понад півсотні артистів драми, балету, оркестру, вокалісти і режисери – це молодь. Чимало запрошених з інших закладів. Уперше за весь час існування закладу у складі більше чоловіків, ніж жінок.
В театрі я майже рік. Ми прийшли з курсом прошлого, січня. І зразу втрапили в прем'єру, багато репетицій, і це так, було дуже класно, тому що навчання навчанням, а тут ми потрапили в професійний театр з професійними акторами, і дуже багато ми вчимось в них. Вони дають дуже класну базу, класне навчання, типу практику. Кожного місяця майже у нас прем'єра, постійна, постійна робота, і це дуже класно, тому що тримає тебе в тонусі. Працювати, працювати, коли ти бачиш віддачу глядачів, бачиш аншлаги, бачиш відгуки.
Перший рік я тут працюю. Звичайно, бачу і розвиток, і працюю тут, тому що я цим живу, скоріше всього. Для мене це як сенс життя, і розвиток тут для мене, звичайно, є, тому що я вважаю, що на будь-якій професії, в будь-якому місці завжди є розвиток, якщо до цього прагнути.
Понад 200 вистав – таким був театральний 2024 рік. Це різножанрові постановки як на великій сцені, так і на малій, а також у фоє та просто неба.
Працювали два запрошені режисери – це Тарас Бенюк та Віталій Семінцов. І одна режисерка, яка до нас приїхала, вже наша мешканка Маргарита Савенко, яка також зробила 3 прем'єри минулого року. А загалом, якщо взяти за рік, то 9 прем'єр, а за сезон 13. Тому у нас так трошки відрізняються цифри, тому що є театральний сезон, а є річний звіт. Ну, в принципі, ми і так, і так Цифри не дуже різняться, але це те, що нас радує. Аналізував те, що подобається глядачеві. Тобто ми намагалися робити різну репертуарну політику, ставити як і українську класику, так і зарубіжну драматургію. І я вам скажу, у нас аншлаги. Людям подобається те, що ми робимо. Далі плануємо дуже багато вистав робити, багато плануємо дивувати нашого вибагливого глядача закарпатського. Тому у нас це вдалося у 2024 році.
Арт-терапія – ось що наразі театр, особливо для військових, переселенців, їхніх дітей та родин. Тому окрема увага у репертуарі сучасній актуальній драматургії воєнного часу, а також гастролям та популяризації театрального мистецтва за межами Закарпаття.
Їздили в Кошицький національний театр, там ми грали «Ігру в правду», виставу від Українського культурного фонду, вистава, що змінить світ по інклюзії, і також «Краще залишайся мертвим». Потім ми їздили до Румунії, ми їздили областю, а зараз ми плануємо Річардом Третім, нашою нещодавною прем'єрою, зробити величезний тур Україною. Тобто об'їздити чи не всі обласні наші театри українські і зіграти там виставу. Також і в Суми плануємо їздити. Тобто ми зробимо величезний тур, поїдемо десь так на місяць і будемо презентувати свою постановку на теренах України.
Традиційний «Під цвітом сакури» та новий «Драма сьогодення» – два театральні фестивалі, попри ситуацію в країні, вдалося провести у 2024 році.
Так, для них це безкоштовно, тому у нас за статистикою я потім підвів підсумки. В глядацькій залі під час фестивалю «Драма сьогодення» більшість глядачів це були військові звільнені або діючі військові, які знаходяться на лікуванні. Тобто це говорить про те, що ми робимо якнайкраще те, що ми вміємо, і якщо навіть військові ходять, тому що я сам знаю, як це, будучи військовим, відвідувати якісь там концерти, вистави, ну їм не до того, але вони ходять, їм подобається, і ми потім з ними спілкуємося. І, власне, це мене надихає рухатись далі.
Театр – храм мистецтва, і глядачі повинні себе відчувати тут відповідно, каже Рудольф Дзуринець. Тож особлива увага створенню комфортних умов для відвідувачів.
Ми почали оновлювати наше фоє театру другого поверху. Ми зробили спочатку таку фотозону, де знаходяться всі наші працівники. Потім зробили додатково, назбирали трохи коштів, зробили бокові такі, де в новорічний період ми виставляємо новорічні фотозони. А в звичайні дні ми виставляємо виставки наших робіт, наших художників, бутафорів або ж місцевих наших відомих художників, які проявляють бажання виставляти свої картини в нашому театрі. Найголовніше, що ми зробили впродовж нашого 24-го року, це закрили протипожежку. Тобто це дуже довгий час займало в нашому театрі, близько 4 років, і хвалити Богу, у нас це вийшло, ми закрили цей проект, і зараз у нас безпечний театр.
Очільник закладу каже, також попрацювали над утепленням театру, залатали дірки, прочистили котельню, відремонтували дах. Крім того, на прохання відвідувачів власними силами відкрили театральний буфет.
Підприємець, який побачив, що у нас фасад нашого театру світиться синьо-жовтий колір, запропонував нам і бічну сторону театру також підсвітити за свої кошти. Він це нам зробив. Інший підприємець побачив, що ми зачищуємо нашу Прибудинкову територію, і я йому сказав про те, що хочу в планах відкривати там сцену просто неба. Він каже, я готовий вам посприяти. І він нам висадив там туї і посприяв, і ми відкрили там сцену просто неба. Да, дуже багато наших ужгородських, закарпатських спонсорів, які готові посприяти в розвитку театрального мистецтва, відгукуються. Тим самим ми їх вносимо в наші афіші.
Аби розвиватися, залучають кошти різними способами, адже всі гроші першочергово йдуть на потреби ЗСУ. Тож шукають інвесторів, благодійників, міжнародних партнерів, беруть участь у грантових проєктах. Так, завдяки гранту Українського культурного фонду у театрі минулоріч розпочали масштабну роботу над безбар'єрністю.
От ми поклеїли якраз по периметру театру і до входу до глядацької зали, і входу до театру зі службового, з головного входу таблички зі шрифтом Брайля, де люди з обмеженими, ну, з порушенням зору можуть знайти вхід до залу, до глядацької зали безпосередньо.
Потреба у інклюзивному доступі неабияка і через війну буде тільки зростати, тож роботи не початий край, каже Рудольф Дзуринець.
Коли ми гастролювали до Івано-Франківська, Івано-Франківський національний театр імені Франка, то я помітив у них отак от між сходами встановлений ліфт по інклюзії. Власне, я загорівся цією ідеєю, він просто дуже дорогий, ми зараз збираємо кошти, хочемо так само аналогічно, тому що наш театр – це дзеркальний театр Івано-Франківського театру, вони дуже схожі, подібні між собою. Ми сюди так само хочемо встановити ліфт по безбар'єрності, для того, аби люди з порушеннями фізичними могли, ось тут у нас є пандус, піднятися сюди, тут уже їх зустрічає контролер, відкриває ліфт, вони заходять і піднімаються на другий поверх, а там у нас вже є, ну, звичайний доступ до глядацької зали.
На вході обладнали кнопку виклику, аби глядач на кріслі колісному натиснув і викликав контролера, який проведе його до глядацької зали через пандуси.
Були спочатку просто зацементовано, такий кут не відповідав, і люди не могли підніматися на візочках до нашого театру. Тому ми зробили додатково такий з металу і сюди. Тут ми зробили найбільший такий пандус. Ми дуже переймалися, ми дуже переживали. Я передзвонив своїм знайомим, людям з інвалідністю, людям на візках. Я кажу, хлопці, ви мусите нам допомогти, ми мусимо це протестувати, ми мусимо спробувати, тому що у мене контролери, вони жінки, військових, які сюди прийшли з пораненнями, і ми не могли їх провести до зали, ми їх піднімали власноруч на сцену. І тому ми зробили ось такий. Та, він є не дуже зручним, тому я кажу, що ми працюємо над ліфтом, але наші глядачі, люди з інвалідністю, вони відвідують наші вистави, вони нам дякують. І, власне, це те, чому я пишаюся нашими працівниками, які зробили це з власними силами.
Рудольф Дзуринець запевнив, і надалі працюватимуть над забезпеченням безперешкодного доступу до театру, аби театральне мистецтво було ближчим для всіх охочих.